Привіт всім! У Вроцлав на ярмарку шукаємо працівників на продаж глінтвейна, можливо, без досвіду роботи, але обов'язково, щоб ви знали польську мову на рівні B1, B2. Якщо знаєте якусь додаткову іншу іноземну мову, це буде великим плюсом. Приймаємо до 40 років, чоловіки і жінки, без проблем. Якщо треба житло, то воно буде надаватися безкоштовно, прямо на ринку у Вроцлаві. Графік і взагалі час цієї ярмарки буде від 15 листопада до 25 грудня з 10 ранку до 10 вечора. Можливо, буде трошечки сокращений робочі дні, що там не 12 годин робочих буде, а 10, наприклад, плюс плаваючий вихідний. Хто зацікавлений підзаробити грошей, тому що за цей період часу можна заробити як мінімум від 12, ну, там, напевно, що там до 15-16 тисяч злотих чистими. Досить непогано за такий короткий проміжуток часу, учитывая, що на більшості підприємств, складах і так далі вже, ну, об'ємів роботи точно не буде. Тут така можливість є. Хто зацікавлений, переходьте за посиланням в шапці профіля або пишіть свій телеграм в коментарях. Скину вам повні умови за цю пропозицію. Нагадую, головні требування для кандидата — це 40, до 40 років, це польська мова B1, B2. І якщо санепід маєте, то окей, якщо не маєте, то треба буде зробити. Я знайшов людину, яка займається цим, то це не проблема. Пишіть свій контакт.